Всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні вже як 12 серія, ми будемо іграти в Dictators No Peace. Це вже 12 серія, от. Знаю, не в тему, але я нарешті в ПК-симулятор навчився встановлювати програми і майнити біткоін. Ну, але я вже вас ПК-симулятор задолбав, так що потім поіграємо. А зараз у нас Dictators No Peace. Ну так от. Тєдерки нам 20 країн. Я би хотів захопити ще 10, так як треба. Пора захопити ЮАР. Зараз прокачаю армію, і ми попробуємо напасти. Так, вже наше ВВС прилетіло, от вся наша армія прийшла. Ну і починається війна. Ну, як я бачу, я більше прокачався за них. Зараз подивимося, що буде в кінці. Так от, ми виграли. Прокачуємо производство. Прокачуємо армію. Ще 10 країн. Ми завоювали майже всю Африку. І можна вже говорити, що ми найбільша країна з усіх. Ну, я би захопив Єгипет. Так, вже війна починається. Ага. Ну, скоро ми захопимо весь Єгипет. Нам ще 4 країни. Ну, точніше, можна вже говорити 3, а то зараз Єгипет ми захопимо і буде 3 країни. Так то я би хотів спершу захопити вже всю Африку. Хоча можемо вторгнутися в Румунію. Попри то вона ще й свобідна, і нею ніхто не управляє, так що це ще й добре, так що могли би в Румунію вторгнутись. Ладно, прокачаємо армію і зробимо так, як я хочу. Вторгнемося в Румунію. Так, Румунію ми вже захопили, прокачали армію. Я прокачав армію теж, і зараз я нападу на Венгрію. Так, ага, Турція хоче чи Буркіну Фасо взяти, але ми їм не дамо цього зробити. Зараз ми знайдемо цю країну. Так, блін. Так, я нарешті знайшов Буркіну Фасо. Вона, блін, була прям переді мною, я її тупо не міг побачити. Ну, як я бачу, Турція її не візьме. Венгрію я вже прокачав.
Зараз я би хотів напасти, наприклад, на... Сам не знаю на кого. Ну, може, на Швейцарію, але вона засильна. О, давайте на Бельгію нападемо. Так, армію я прокачав. Ми вже нападаємо на Бельгію. Так. Тут поки що все добре. Так, тут треба прокачати, тому що, блін, Турція напала. А в Бельгії зараз іде війна. Так, і Бельгію вже захватив і її захистив. Тепер я би хотів Нідерланди захватити. Ну, Нідерланди то таке ж саме. Ну, то 100% таке ж саме, що й Бельгія. Тільки в Бельгії армія 61, а в Нідерландів 60. Ну, зараз прокачаємо і нападемо на Нідерланди. Так, ми вже напали на Нідерланди. Турція хоче в нас забрати Арменію, але ми їй знову не дамо, а то Турція якось сьогодні дуже бикує. Арменія в нас захищена, А ні, Арменія не захищена. Ху, блін. А то вже було би погано. Так, зараз ми виграємо у цій війні з Нідерландами. А далі наперед я би хотів... О, ми вже виграли Нідерланди. Ну, зараз я би хотів захватити Сирію. А ні, Данію. Я захвачу Данію. Так. Блін. А хоча хай так буде. Не хватає 4000. О, хватає. Ну, производство ми вже прокачали, все прокачали. На Арменію Турція ще не напала, а я хотів напасти на Данію. Зараз прокачаю армію і нападемо. Так, армію я вже прокачав, ми нападаємо на Данію. А в Арменії вже Турція, ну, Турція вже хотіла захватити Арменію, але ми їй не дали. Добре. Так. Поки ми захопимо Данію, я би хотів ще наперед О, точно! В Мадагаскарі були повстанці. Ми тут все наламали. Ну, добре. Я би хотів напасти на Танзанію. Було би непогано, думаю. Так, значить, все готово. Мадагаскарі вже. А, точно, Танзанія. Я хотів армію прокачати і на неї напасти, точно. А, та зараз ми нападемо на Танзанію. А та, хочу сказати. Ми вже завоювали більше за половину. Нам ще три країни, і на цьому серія закінчиться. От. Так село. А, ми проіграли проти А, блін, ми тупанули. Ну тоді, може, Німеччину захопимо. Ми на неї на ядерку кинули, можемо зараз добити. Так, поки ми зараз нападемо на Німеччину, то хочу сказати. В Туркменії повстанців нічого, а от в Бангладеш Японія хоче забрати Бангладеш, але Бангладеш у нас під контролем.
А Японія, думаю, нічого не зробить Бангладешу. А як я поняв, в Туркменії повстанці до 20 прокачати. У мене 40, значить, все нормально, все під контролем. Все, ми виграли. І Танзанію ми можемо знову захопити з легкістю. Так, Німеччину ми прокачуємо, нашу місну армію. Так. Так, ми вже напали на Танзанію, а от вже армія йде. Так, а от вже все прийшло. Ну, йде й війна. Все добре йде, а поки що нам ще дві країни, ну Танзанію захопимо, і буде одна. Я якраз от Сирію хотів захопити. Та якраз Сирію. 42. Треба прокачати армію на 42. Ну і тоді ми виграємо. А от, в Туркменії вже повстанці. Бангладеш теж Японія хоче захватити. Так, треба все вернути по місцям. Так. От блін, Бангладеш став під Японією. Ну нічого, думаю, ми Бангладеш вернемо. Танзанію ми тут поки що прокачаємо. Нам треба вернути Бангладеш і всі ці діла. Він нам дуже потрібен. І до ядерки ще далі 11 країн. Я думав, що якщо ми опустимо Бангладеш, то все. Ладно, зараз прокачаю армію і нападемо на Бангладеш. Так, все, наша армія прийшла воювати з Бангладешом. Я думаю, ми дуже легко цю війну виграємо. Так, ми захопили майже всю Африку. Ми захопили одну із... А, точно, Німеччина, вона ж є прокачана країна, її треба сильно захистити. Сильно дуже. Ну, але поки що прокачав так, як зміг. Так, десь там ще був один літак. А ні, то моя армія вернулась. Ну, ми тут прокачаємо производство, так як все було. Вернемо армію, але прокачаємо сильніше. Блін, не можна. Ну, як є, так і є. В наступній серії прокачаємо сильніше. Ну, в наступній серії ми захопимо ще 10 країн. Ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!